Будь ласка, Лапін Ігор Олександрович.
Доброго дня. Шановні колеги, ну, не зайвим буде нагадати, що в 2016 році фактично приватизація по Україні була провалена і безпосередньо, що стосується приватизації Одеського припортового заводу і так далі. Тому я хотів би скористатись нагодою звернути увагу керманичів на цей ганебний факт і розглянути можливість подальшого перебування голови фонду держмайна на своїй табуретці, яку він зараз займає, я вважаю недостойно. Це моя суб'єктивна думка, але тим не менше, результат приватизації ОПЗ ми всі побачили. На сьогоднішній день ми знову ж таки будемо наступати на ті ж самі граблі, де в державний бюджет було закладено дохідна частина від приватизації. І знову ж таки ми вийдемо на те, що фактично бачачи, що держава є неефективним менеджером, завжди було цікаво посада директора та вимивання коштів, а не дійсно нормальне управління тим чи іншим державним підприємством. Тому я все-таки закликаю звернути увагу на цей момент. З приводу законопроєктів, у нас аналогічне питання буде скоро виникати з нашим Укрспиртом та лікеро-горілчаною промисловістю. Є законопроекти, погоджені з комітетом, я вже на них наголошував, один із них 4861, це законопроект, який погоджений комітетом, і просив би все-таки включити в порядок денний. Справа в тому, що на підприємстві накопичуються борги, ми знову отримуємо банкрута і будемо мати велику проблему, а потім будемо приватизовувати металобрухт. Тому я би просив би все-таки включити 4861 в порядок денний. Дякую.